Нову книгу історичного характеру презентували цими днями у Надвірній. Аудиторії читачів представили нарис про командирів відділів 22-го тактичного відтинку Української повстанської армії «Чорний ліс». Праця уже розійшлася серед читачів і поповнила бібліотечні фонди.
Нова книга прикарпатських істориків-дослідників торкається біографічних даних 40 командирів відділів УПА, які діяли на теренах тодішньої Станіславської області. Тактичний відтинок 22 «Чорний ліс» був одним із найбоєздатніших, оскільки на його території діяло 5 куренів, кожен з яких складався з 3 сотень УПА. Повстанці мали хороший вишкіл і добрих провідників, імена яких увіковічнені в історії і у щойно виданій книжці зокрема.
Вміщено 40 біографій командирів відділів. Так, звичайно, що багато командирів гинуло під час бойових дій Української повстанської армії і доволі часто змінювалися. Змінювалися їхні псевдо, і тому доволі часто сьогодні виникає багато міфів, хто очолював повстанську сотню. І другий основний момент, чому ми вирішили написати цю книгу, це те, що були певні окремі фрагменти, моменти, хтось писав про них певні біографії їхні, однак це не було зведено в єдину систему.
Фактів цікавих дуже є багато, тому що навіть закінчивши цю книжку, з одного боку ще й продовжується далі пошукова робота, тому що не всіх командирів ще ідентифіковано до кінця. Є особистості, підтвердження даних, яких ми до цього часу не маємо, хоча десь здогадуємося, хто би це міг бути.
Завдяки дослідницькій роботі істориків громадськість отримала можливість познайомитися із постатями командирів УПА, які керували куренями і сотнями у таких районах Прикарпаття, як Богородчанський, Тисменицький, Тлумацький, Галицький, місто Івано-Франківськ. Що стосується Надвірнянщини, де презентували книжку, то тут не тільки активно діяли загони УПА, а ще й кілька їх славних очільників були родом саме з цього краю.
11 із 40 командирів уродженці Надвірнянського району сьогоднішнього. І я думаю, що для багатьох читачів Надвірнянщини безпосередньо буде цікаво познайомитися з цією книгою, багато чого дізнатися про своїх.
Для того, щоб інформація була достовірною, довелось серйозно попрацювати із джерельною базою, архівними матеріалами, різноманітними розвідками краєзнавців, публікаціями, збірниками документів. Тираж книги – 1000 примірників. Дало їй життя за власний рахунок видавництво «Літопис УПА». Робота над нарисом тривала півроку.
Багато часу пішло на те, щоб дійсно зібрати і, опираючися на декілька джерел, безпосередньо вивчити точне місце загибелі, точне місце народження, коли ця людина стала командиром Української повстанської армії, які військові навички вона здобула, чи вона служила в певних чужих арміях, тобто в польській, Червоній армії, чи в дружинах українських націоналістів, чи здобула свій військовий досвід безпосередньо перший у лавах Української повстанської армії.
Ставимо собі за мету власне дослідження саме терену Станиславівської колишньої області, тобто терену Прикарпаття, тому що вона є мало досліджена, незважаючи на те, що маємо, кажу, 20 з гачком років незалежності, але цю тему не розробляли.
Перша презентація книги пройшла в Івано-Франківську. Тепер познайомилися із дослідницькою працею і надвірнянці. Історики обіцяють шанувальникам повстанської теми нові проекти, які реалізуються згодом. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський для новин телеканалу «РАІ».